Тобі вже знайома ця картина. Розглянь її ще раз і назви, хто з персонажів знаходиться на гілці посередині. Мама пташка. А хто знаходиться з краю? Гніздечко з пташенятами і пташеня із черв'ячком. Подивись, як щільно сидять пташенята у гніздечку. Це тому, що їх багато. Назви, де сидить одне пташеня. Справа чи зліва? З краю зліва. А де сидить багато пташенят? Справа чи зліва? З краю справа. Пограй у гру «Розсади пташок на гілці та нагодуй їх зернятком». Посади жовту пташку посередині гілки, а синю пташку з краю справа. Коричневу пташку з краю зліва. Нагодуй їх. Дай пташці, яка сидить посередині, одне зернятко. Пташці, яка сидить з краю зліва, два зернятка. Один, два. Пташці, яка сидить з краю справа, три зернятка. Один, два, три. Слідкуй за пташкою та визначай її місце на гілці. Посередині, з краю зліва або з краю справа.